У вас болить хребет, тому що у вас протрузія. Якщо не будете лікувати, то буде грижа і потім відкажуть ноги. Такий вислів ви, я думаю, чули дуже часто. Давайте сьогодні з вами розберемо, що таке протрузія, чим вона відрізняється від грижі, наскільки вона є небезпечна і що потрібно робити для того, щоб відновити функцію хребта. З вами лікар Василь Чайка, давайте розпочнемо. Для того, щоб зрозуміти, що таке протрузія, а не просто боятися цього слова, треба знати, як побудований наш хребет. Так, давайте спочатку це і розберемо. І так, хребет, як і будь-який орган у нас, має функціональну одиницю. Наприклад, якщо печінка складається з гепатоцитів, там підшлункова залоза з інших клітин, то хребет складається із хребцево-рухового сегмента. Що сюди входить? Сюди входить перше, це один хребець, верхній і нижній. Між ними знаходиться те, що називається диском. Вся ця конструкція тримається на суглобах, які називаються міжхребцеві суглоби. Ось схематично показана будова нашого з вами хребта. Ось це один хребець, це інший хребець, кістка. Між ними знаходиться міжхребцевий диск. Що являє собою диск? Це всерединці ось тут знаходиться рідина, така як желатин, вона називається пульпозне ядро, і об'єм рідини тут змінюється кожен день. Зранку він більший, вечором він менший. Також ця рідина заключена в таку капсулу, і цю капсулу можна уявити як цибуля, тобто дуже-дуже багато шарів. Вона називається фіброзне кільце. Це є однією із найміцніших зв'язок нашого організму, товщина її складає від семи до дванадцяти міліметрів. І щоб ви знали, наприклад, коли виникає травма, то частіше буде від... розламається кістка, чим розірветься оце фіброзне кільце. Але наш організм має ще додатковий захист, коли, наприклад, може дійсно розриватися фіброзне кільце і ця желеподібна маса може витікати. Є так звана передня, ось тут у нас повздовжня зв'язка, і задня повздовжня зв'язка, яка допомагає, що якщо розривається це фіброзне кільце, щоб ця рідина не витекла у канал спинного мозку. Ось тут показано це міжхребцевий суглоб. Хребет рухається тільки, як і всі, як весь наш організм, за рахунок міжхребцевих суглобів, який також має свою капсулу. А нерви, це чутливий корінець, руховий корінець і вегетативний так званий корінець, плюс судини, виходять через міжхребцевий отвір. Якщо ми подивимося ось на такому зрізі, да, коли отак мене можна зрізати і розвернути і подивитися, то ось у нас буде тіло хребця, ось у нас буде передня так звана повздовжня зв'язка, оце червоним, як цибулька показана, це у нас буде фіброзне кільце, ось буде оранжевим пульпозне ядро, ось задня повздовжня зв'язка, ось тут канал хребтовий, де проходить спинний мозок, ось міжхребцеві суглоби, ось це міжхребцеві отвори, і ось ззаді виступає так називаємий остистий відросток. Ви зараз кожен може в себе його нащупати, просто по, провівши його по спині. Там тут такі невеличкі горбики. Це ніякі не солі, це являються міжхребцеві е, Відростки, які, як то кажуть, являються нормою, бо часто приходять різного роду спеціалісти і кажуть, що це у вас відклалися солі та треба розганяти. Ті горбики – це є нормальна кістка, а не ніякі там солі, які відкладаються у вашому організмі. Особливістю роботи нашого організму є те, що він постійно сам себе відновлює. І в основному відновлення відбувається тоді, коли ви лягаєте спати, коли ви відпочиваєте, коли ви знаходитеся у горизонтальному положенні. Що ж тоді відбувається? У наші тканини, будь то м'язи чи інші структури, закачується вода, вода активує обмінні процеси і це стимулює процеси заживання. А зранку вони в основному припиняються. Це є дуже важливо для нашого хребта також, адже центральна частина фіброзного нашого кільця, нашого диску, таке називається пульпозне ядро, теж натягує на себе воду. І тоді, коли ми на протязі дня ходимо, присідаємо або виконуємо якусь роботу, вода виходить із цього пульпозного ядра, і воно трошки зменшується. А тоді, коли ми лягаємо спати, відпочиваємо чи просто знаходимося в горизонтальному положенні, туди рідина закачується назад, і висота його відновлюється. Тому у нас кожен день зранку зріст трошки вищий, а вечором зріст трошки нижчий. І це все виникає тому, що у нас що? Змінюється висота пульпозних ядер, які знаходяться у нашому хребті. За добу зміна висоти пульпозного ядра може бути від одного навіть до декількох міліметрів. Тобто знижується його висота. Це буде призводити до того, що ось ця структура, яка називається фіброзне кільце, буде провисати або випинати. Тому, якщо у нас є випинання вечором оцього пульпозного, фіброзного, перепрошую, кільця, по певним дослідженням на один-три міліметри, це являється нормою, а ніякою не патологією. Давайте ж розберемо з вами, що таке не норма і в даному випадку, що таке протрузія. І так, протрузія являється випинання ось цієї зв'язки, фіброзного так званого кільця, від трьох до шести міліметрів. Почуйте уважно ще раз, від трьох міліметрів до шести. Тому дуже часто такі діагнози, коли у людини починає боліти чомусь там спина, поперековий, наприклад, відділ хребта, він приходить, робить дослідження, а лікар каже, у вас протрузія один, два, три міліметри. Але це норма. І болить воно взагалі не від того, просто лікар щось обнаружив, і йому здається, що біль від цього. Тобто він може помилятися. І таке трапляється дуже і дуже часто. Як же правильно діагностувати протрузію? Який метод краще допоможе виявити ці зміни? Найкращим методом тут є ем ер те – магнітно-резонансна томографія. В чому полягає суть? В тому, що це, це не рентгенологічне дослідження, це не рентген, це не опромінення, там зовсім інше, скажімо так, використовується механізм, але він дуже добре візуалізує м'язеву та кісткову структуру і показує те, що називається набряк. Такі дослідження, як рентген, як УЗІ, Е, водіння руками, отак дуже часто люблять проводити, виявити протрузію не може. Тому коли лікар дивиться на рентген, чи там по УЗІ він щось питається виявити, чи є спеціалісти, які просто водять руками і відчувають, вони грають в так звані вздогадки. Вони, на жаль, нічим не відрізняються тим, що як в нас є, знаєте, на базарах теж, теж хтось гадає на чомусь. Хтось на кофейній гущі, хтось кидає на картах. І колись може щось справдиться, так і тут. Але навіть коли ви зробили Ем Ер Те і у вас виявили грижу, як вам кажуть, один-три міліметри, пам'ятайте, це являється нормою. Коли ж потрібно робити Ем Ер Те? Ем Ер Те потрібно робити зранку, після сну, бажано в період до двох годин. Чому? Тому що якщо ви переходите у вертикальне положення, то тут же припиняється живлення вашого пульпозного ядра безпосередньо і висота зменшується. Це призводить до зменшення натягування оцих зв'язок. В результаті цього вони провисають. Тому якщо у вас зранку, через дві години після сну Ем Ер Те виявить провисання, вип'ячування оцього пульпозного ядра з фіброзним кільцем на від трьох до шести міліметрів зранку, це тільки тоді буде говорити, що у вас є протрузія. Якщо у вас вечором буде випирання один, два, три міліметри, то це що являється нормою. Але з чого мене, лікарю, болить? Мене ж болить. Ну тут ви розказуєте ці свої теорії, це зрозуміло. Мене болить, чого воно болить? Лікар каже, що це від протрузії болить. Чого ж воно мене тоді болить? Давайте розберемося з вами, чого ж виникають симптоми протрузії, такі як біль. І, звичайно, в нас всі, як то кажуть, лікарі пояснюють, що це проблема через здавлення спинного мозку або здавлення спинномозкового корінця. І це є небезпечним, бо якщо нічого не будете робити, то спаралізує і будете інвалідом. Я хочу зараз, щоб ви в коментарях написали, чи часто ви таке чули, коли ви звертаєтесь до невропатолога або до нейрохірурга. Але насправді всі ці страшилки розвіються тільки тоді, коли вам лікар правильно пояснить анатомію. І в чому ж тут полягає суть? Ось знову ми дивимося і бачимо, да, що в нас є чорним це намальовано кістка, тіло хребця, ось у нас в даному випадку остистий відросток, ось міжхребцеві суглоби, ось спинний мозок, ось задня повздовжня зв'язка, ось це капсула і пульпозне ядро. Тепер дивіться дуже уважно, я вас попрошу, щоб ви потім могли аргументовано пояснювати і відстоювати свою точку зору. У нас є спинний мозок. Ось тут у нас знаходиться живіт, ось тут у нас знаходиться спина. Є передні і задні роги спинного мозку. З передніх рогів спинного мозку у нас виходять рухові та вегетативні корінці. Ось руховий показаний жовтий, а оранжевим показано, е, тобто жовтим показано е, руховий, а оранжевим показано вегетативний. Ось це працює руховий корінець, а вегетативний – це живлення, це наша трофіка.
А із заднього рогу виходить уже чутливий корінець. Протрузія ось звідси буде йти, або звідси буде йти. І тому для того, щоб протрузія у вас визвала ізольовано тільки біль, вона мала ізольовано натиснути на оцей чутливий корінець. Як це можливо анатомічно? Тобто, по логіці того, що пояснюють, у вас спочатку ця протрузія мала би надавити на той спинний мозок, здавити би руховий корінець і вас би спаралізувало спочатку. Бо першим на дорозі стоїть хто? Руховий корінець. Потім стоїть уже який корінець? Вегетативний. Тобто у вас рука мала би всохнути. Тобто ви паралізовані, повністю, як так от, висихаєте, і аж тільки потім десь далеко і довго, через довгий період часу у вас виникло що? Ізольовано біль. Тоді чому виникає та ізольований біль, якщо анатомічно протрузія не може цього визвати? А причиною цього стану являється наступне. Ось це проблема міжхребцевого суглоба та капсули міжхребцевого суглоба. Якщо, наприклад, є артроз міжхребцевого суглоба, плюс набряк капсули міжхребцевого суглоба, в такому випадку він буде ізольовано зразу тиснути на чутливий корінець, і ви будете відчувати біль. І цей біль ніякого відношення до протрузії мати не буде. Тому перший і головний висновок, якщо у вас є ізольований біль в поперековому відділі хребта, чи в грудному відділі хребта, чи в шийному відділі хребта, вони пов'язані, якщо там виявляють протрузію не з протрузією, а саме із набряком, із здавленням чутливого корінця, і частіше це через артроз міжхребцевого суглобу. І, звичайно, якщо ви звертаєтеся не до лікаря, а до якогось іншого спеціаліста, то, наприклад, масажист вам скаже, що це проблема з вашими м'язами. У вас слабкі м'язи і вони не тримають хребет. І треба вам м'язи закачувати. Хтось скаже, що у вас неправильна постава і також треба буде її виправляти. В чому тут також виникає суть? Суть полягає у тому, що м'язи також кріпляться до кісток. І м'яз сам по собі не може ні скорочуватися, ні розслаблюватися, якщо до нього не прийде електричний сигнал. М'яз ніколи не може бути сильним або ніколи не може бути слабким. І приклад вам дуже простий. Пам'ятаєте дітей? Коли вони були, і ви були дітьми, ви народжувалися маленькі, бігали, стрибали, ви нічим не займалися в залі, і що? У вас все було прекрасно з хребтом. Тут точно така ж сама ситуація. І болів, коли ви були дітьми, коли ви сідали на холодний пол, коли ви бігали в підлітковому віці з голою спиною, зимою, і вас не хватав хребет по одній простій причині. Діло не в м'язах, а діло в тому, що міжхребцевий отвір ось тут, де виходить нерв, був широкий.
І була нормальна висота міжхребцевого отвору і диску. Коли ж зменшилася висота, зменшився міжхребцевий отвір, то потім, коли подув легенький сквознячок, м'яз що? Спазмувався. І цей спазм ще більше зменшив міжхребцевий отвір і міг здавити ось тут, де є набряк, чутливу гілочку міжхребцевого нерва, і у вас виникає біль. І потім рождаються міфи, що посиділа на сквозняку та й почало боліти. Це сквозняк винуватий. Сквозняк тут ні до чого. До того, що у вас просто змінена була анатомічна будова. Ну, як кажуть мені часто, це все зрозуміло, що ви розкажете, робити що? Що треба робити? Давайте щось, може до масажиста йти, чи що мені треба робити? А робити потрібно наступне. Коли ви йдете на масаж, то ви розслаблюєте мишці. І вам здається, що о, як добре, перестало боліти. Але ви боретеся зі своїм організмом, і ви йому, на жаль, не допомагаєте. Чому? Бо як тільки зменшується міжхребцевий отвір і нерв починає здавлюватись, автоматично з протилежної сторони хребта м'язи навпаки напружуються. Мозок дає команду, м'язи напружуються. Для чого? Щоб там, де був звужений міжхребцевий отвір, він відкрився. Тобто навпаки, як терези все працює. Тому, коли масажист вам розслабив біль, ви кажете, о, відпустили, як мені чудово, він ще більше збільшує навантаження на той суглоб. І артроз у вас що? Триває далі. Тобто здоровим ви не стаєте, вам тимчасово стає легше. Є інші скажуть, почекайте, треба ж йти в зал займатися. І коли ви йдете в зал, у вас і так артроз міжхребцевого суглоба, у вас і так там набряк, а ви ще більше вагу піднімаєте, ще більше робите навантаження. І до чого це призводить? До ще більших змін. Здоров'я немає, є тільки постійні проблеми. То як же ж вийти з цього патологічного кола? Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати постійно симптоми і очікувати, коли мені стане легше, а раз і назавжди прибрати причину, і симптоми зникнуть самі. Детально про цей підхід я розказую у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз я хотів би вас запросити на трьохденний безкоштовний оздоровчий марафон, де ви просто берете за посиланням, зареєструєтесь і там ви дізнаєтеся ще більше інформації про те, як побудований організм, як ми функціонуємо і що потрібно біологічно правильно робити, щоб бути здоровим на основі комплексного підходу.
На цьому курсі я отримала дуже багато знань, отримала багато рекомендацій, багато друкованого матеріалу, з якими буду продовжувати далі практикувати, допомагати собі, своїм рідним, знайомим, тому що ми збираємося жити довго, щасливо в мирній країні, Україні. Дуже дякую, Василь Іванович, за ваше навчання. Ідіть всі і навчайтеся. Це дуже потрібно нам усім.
А перше, що потрібно зробити, це визвати декомпресію в даному ділянці. І декомпресія викликається за допомогою, наприклад, сольової ванни. Тільки тут є один дуже важливий нюанс, який ніхто чомусь із лікарів не хоче казати. Не можна використовувати гарячу ванну. Так, всі про це знають, бо збільшиться набряк і ще більше здаве корінець. А треба використовувати ванну теплу, температури від тридцяти семи максимум до тридцяти восьми градусів.
Це перший момент. Другий момент – вода має бути солона. Тому на сто літрів води ми можемо сипати один кілограм і більше солі. Тому що якщо ви робите таку воду, то за рахунок градієнту концентрації вода в зоні набряку перейде куди? В ванну, де ви лежите. Це приведе до зменшення набряку. І, звичайно ж, до декомпресії в даному відділі, коли ви лежите в воді. Додатково ми тут ще можемо використати рослинного роду сечогінні, ті ж саме хвощ польовий, чи, наприклад, той же ж самий глід, чи шипшину. Коли є гострий біль, якраз ванна являється тим, чим, що людині максимально швидко допоможе. І при цьому ще потрібно зменшити прийом рідини. Тому що чим більше ви будете води пити, тим більше буде набряк у зоні міжхребцевого отвору і більше буде здавлюватися нервовий корінець. Тому води приймати потрібно не більше трьохсот-п'ятисот мілілітрів на добу, і вода до цього має бути ще й лужна. Додатково у гостру фазу ми можемо використати ще різного роду корсети. Тільки часто люди використовують такі шерстяні пояси, знаєте, теплі такі і так далі. Це не підходить. Пояс повинен бути із вставками. Їх повинно бути дві чи чотири, вони можуть бути металеві, можуть бути пластикові. В чому полягає суть? Що висота ось цього поясу повинна складати тридцять вісім сорок сантиметрів. Це перша умова. Друга дуже важлива умова є те, що низ цього поясу повинен починатися там, де у вас закінчується сідниця. І третя важлива умова, що коли ви застібаєте цей пояс, то його потрібно застібати не на пупку, не на животі, а там, де тазові кістки, нижче лобка. Саме таким чином ви зменшите рухомість поперекового відділу хребта і тоді викликаєте такого легкого роду декомпресію. Додатково ще ми можемо використати так звані анталгічні пози. Що таке анталгічна поза? Це те положення, у якому у вас зменшуються больові відчуття. І для когось це може бути лежання на животі, коли під живіт підкладається така гора подушок, і людина просто лягає животом. Для когось це положення може бути на спині, для когось на боку, для когось коліно-ліктьова поза. Любе положення, яке у вас приводить до зменшення болю. І в цьому положенні ви залишаєтесь. Що таке зменшення болю? А це відкриття міжхребцевого отвору. Тобто саме в цьому положенні у вас відкривається міжхребцевий отвір, і вам стає легше. Тому люба поза, в якій б ви там не поверталися, якщо вона у вас зменшує біль, ви просто у ній залишаєтесь. Важливо пам'ятати, що не потрібно намагатися зразу почати рухатися, розробляти себе і так далі. Бо цим більше ви ще збільшуєте навантаження на міжхребцевий суглоб, і набряк буде посилюватися. Чим більше ви будете посилювати набряк, тим більше буде відчуття болю. І потім ви попадете в так звану психологічну ловушку, з якої вийти буде дуже складно.
У чому суть цієї психологічної пастки, так званої? Що коли у вас починає виникати біль, вам всі розказують про те, що біль являється дуже поганим, і ви автоматично починаєте, скажімо так, обезцінювати цю ділянку. Вона якась не така. Чого воно мене болить? Воно заважає мені рухатись, воно заважає мені жити звичайним життям, воно мене мучить, цей біль мене докучає, і людина починає ненавидіти біль. І це і є пастка. Адже в біології задача болю – це знерухомити вас, щоб процес загоєння завершився. А вас навчають зовсім навпаки, що коли болить, то це погано, його треба інтенсивно лікувати, бо ви маєте як раби всі бігти на роботу і працювати. А в біології все не так. Бо коли, наприклад, ви отримали травму, наприклад, перелом руки чи вивих плеча, то у вас виникає біль. І травматолог вам одягає що? Чи пов'язку, чи лонгету. Тобто він обмежує рухомість цього місця, тільки це дає можливість правильно заживати тканинам вашого тіла. Але коли у вас починає боліти поперек, то замість того, щоб полежати і відпочити декілька днів, а інколи навіть декілька тижнів, ви всі питаєтеся бігти на роботу, треба ж справитись, бо без вас нікуди, без вас нікуди. Але коли вас болить, ви не можете цього зробити. І тут ви автоматично попадаєте в умови обезцінення себе. А це буде потім призводити до ще більшого набряку. Тому в даному випадку, щоб не попасти у цю психологічну пастку, все, що ви вище виконали, треба додати ще наступний крок. Ви маєте себе постійно хвалити. Почався біль – це чудово, адже біль – це процес біологічного відновлення мого організму. І він має бути і буде боліти до тих пір, поки біологія не завершить цей процес. Якщо ви цього не розумієте і починаєте з цим боротися, то боліти вас буде все життя. І боротися ви будете з собою все життя. А потім будете казати, а чому ж все так погано? Різного роду чудодійні засоби у вигляді мазей, кремів і так далі. Всі ці засоби, все, що роблять, вони не відновлюють структури хребта. Жодна не відновлює структуру хребта. Організм відновлює структуру хребта. Но для цього повинні викликати декомпресію, дати можливості набряку завершитися, е, певний час побути, щоб цей суглоб не рухався, адже, пам'ятаєте, біль, бо в міжхребцевому суглобі є рух, а там є набряк і здавиться чутливий корінець. Тому тут важливо, щоб ви не вірили в чудо-способи. Всі ці чудо-способи допомагають просто зменшувати частково набряк. Но якщо ви розчитуєте на швидкий ефект, ви знову впадете в ту психологічну пастку, якщо завтра боліти не перестане. Методи вертебрології, мануальної терапії та остеопатії, вони направлені на те, щоби Відкрити цей міжхребцевий отвір, тобто хоча б трошки його збільшити, і тоді у вас швидко зменшується біль, і покращити процес відходу набряку з тієї зони. Тому ці методи мають місце і їх можна широко використовувати, тільки повинен бути грамотний спеціаліст. Жодна їжа не впливає на відновлення міжхребцевого диску. Немає ніяких чудозасобів, немає ніяких чудотаблеток, щоб їх відновити. Відновлює його тільки декомпресія. Але ні один лікар вам не скаже про те, що харчування має значення, і має значення воно наступному. Якщо у вас буде вздуття кишечника, роздувати живіт, або там буде виникати венозний застой, то скільки б ви не робили те, що я казав вище, допомагати не буде. Адже кожен орган, кишечник, наприклад, там серце, легені, підшлункова, селезінка, печінка, всі кріпляться з допомогою зв'язок до хребта. Тому коли там є порушення мікроциркуляції, є венозний застій, ці органи фактично стають важчими і механічно викликають що? Додаткову компресію. Тому дуже важливо в харчуванні це, щоб ви вживали продукти, які не викликають у вас вздуття. А якщо у вас уже і виникло вздуття, і є плюс до цього гострий біль, то потрібно використати активоване вугілля, одна таблетка на десять кілограмів ваги, разово для того, щоб зменшити газоутворення. Це також полегшує біль. Лікарю, як щодо фізичних вправ? Ви ж кажете, що тепер не можна займатися. Як же ж відновити свій хребет? Як його укріпити? Його не треба укріпляти. Він укріпляє сам себе. Ви маєте що зробити? Створити умови. І, звичайно, з допомогою фізичного навантаження ви можете покращити умови для його відновлення. І це буде не заняття в залі. Це буде звичайна ходьба. В зручному для вас темпі, в дуже зручному для вас взутті проходите ви одну годину. Чому? Тому що коли ви йдете, не біжите, а саме йдете, у вас виникають невеликі коливання пульпозного ядра, це створює від'ємний тиск і також частково його відновлює. Якщо ви будете стрибати, бігати, особливо плавати, якщо ви не вмієте плавати, виникає рух великий в суглобі і все відновлення припиняється. Тому тільки дозоване фізичне навантаження допоможе вам стати здоровим. Обов'язково поділіться цим відео із своїми друзями, знайомими та колегами, щоб розширити їхні уявлення про те, що таке протрузія, щоб вони були аргументовувати, пояснювати і відстоювати свою позицію, коли їх лікують, і щоб вони швидше ставали здоровими за допомогою правильних методів. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.